Армия России нанесла первый после саммита на Аляске массированный ракетно-дроновый удар по целям в Киеве.
Прямо отлично.
В Хмельницкой области целью ударов стал военный аэродром в Староконстантинове, на котором дислоцируются носители дальнобойных западных ракет.
Ну, не могу сказать, что лучше не бывает, но неплохо. В принципе.
Как раз-таки из Самары. Здравствуйте, Кристина Роман. В Самаре Куйбышевский НПЗ подвергся атаке беспилотников. На заводе пожар.
Истерика по этому поводу стоит просто непередаваемая.
Рынок топлива полностью обеспечен. Существуют колебания цен.
Все красное, ПВОшки хуярят, блядь, ПВОшки, это где КНПЗ, блядь.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я вітаю вас в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це свіжий огляд нашої антипропаганди. Це наша відповідь тому, що б не траплялося із нами, які б удари долі і Росії не наносилися по нам. На наступний день ми обов'язково встаємо, прокидаємося і з важким серцем, і з нашими втратами, але продовжуємо нашу боротьбу, бо ворогу ніколи не здолати нас. Але перш ніж я розпочну вам розповідати про їхні злочини, про наслідки обстрілів, про те, що пережили за поребриком, не забувайте. Відповідь наша має бути миттєва. Реакція суперсильною. І найкраще, хто із цим може впоратися, це, звісно, Збройні Сили України. Тож, як і завжди, лишається в описі посилання на наш збір в допомогу першому окремому штурмовому полку імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Ми збираємо 250 тисяч гривень на дуже важливі речі. І я рада, що з вчорашнього дня, ну, десь третину вже, зокрема, завдяки глядачам каналу, YouTube-каналу Курбанова Live, ми змогли зібрати. Дякую, друзі. Але цього мало, і маємо мститися і посилювати Збройні Сили України і надалі. Не забувайте лишити свій лайк, не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментувати, почути і побачене. Певно, інакше відреагувати на сьогоднішні удари, окрім як іронії, просто неможливо. Невже що? Тепер можна сказати, що нарешті сьогодні Путін виграв СВО? Може, він взяв Київ? Ні? Знову ні? Навіть після такої кількості ракет і стількох ударів, тільки жертви серед цивільних та понівечені будинки – ось що знову здобула Росія. Це рівень побідітелей. Акти терору проти цивільного населення з мінімальною військовою ефективністю – це фішка росіян. Є статистика, із якою максимально складно сперечатись. Українські сили протиповітряної оборони мають свою ефективність понад 80%.
Тобто понад 80% тих об'єктів, дронів, ракет, які запускаються по нам, вони знищуються, знешкоджуються. Ну а удари наносяться здебільшого по цивільним об'єктам. Радість від ударів – це святкування невдачі, бо Росія витрачає ресурси, а це кожен раз мільярди рублів на ракети, на мінімальний ефект. Удар сьогодні пошкодив, ну, наприклад, будівлю представництва Європейського Союзу в Києві. А це, як ви розумієте, не військова ціль. Це буде точно ще ескалація проти Європи. Росіяни ігнорують все, що пов'язано із міжнародними правами. Ну, а тепер ще більше має посилитися їхня ізоляція. Ну і найголовніше, якщо перелік їхніх досягнень завжди включає ППО, склади, то чому? Чому Росія й досі не захопила Київ? Удари не змінили, наприклад, хід війни. Збройні сили України не кинули фронт, росіяни його не прорвали. Росія кожен раз втрачає ресурс, а ми людей. Але вони нічого не досягають.
Следа. Армия России нанесла первый после саммита на Аляске массированный ракетно-дроновый удар по целям в Киеве. По предварительным данным, в атаке были задействованы около 500 БПЛА и десятки крылатых и баллистических ракет. «Искандер», Х-101 и гиперзвуковые «Кинжалы». Удары пришлись по предприятиям ВПК в украинской столице, заводу «Артем», Киевскому радиозаводу, спецоборонмашу, заводу «Славутич» и другим предприятиям. Взрывы также гремели в Черновицкой, Винницкой, Харьковской, Полтавской, Сумской, Житомирской, Черниговской, Днепропетровской и Черкасской областях. В Винницкой области несколько десятков гераний разнесли стратегически важный Казатинский железнодорожный узел, который связывал западную и центральную части Украины. Это серьезный удар по логистике ВСУ. Прилеты по ЖД инфраструктуре также в Запорожской и Полтавской областях. В Хмельницкой области целью ударов стал военный аэродром в Староконстантинове, на котором дислоцируются носители дальнобойных западных ракет. Поражены и другие аэродромы ВСУ – Жуляны и Васильков в Киевской области, Озерное в Одесской, Коломыя в Ивано-Франковской.
Знаєте, який найважчий день? Робочий день для російської пропаганди. Мої джерела в Москві кажуть, що це кожен день, день обстрілів різних українських регіонів. Сам Гаспарян вже кидав на стіл Соловйову тричі тільки цього року заяву на звільнення. Каже, хутор його постійно стібе та принижує. Та й він і сам далеко не лох і бачить результативність обстрілів. А потім Рудольфич все одно нагинає Гаспаряна раком і каже: йди на бобучу ряженку в прямому ефірі та розповідай, та пояснюй, як ми Київ знову перемогли. І так по кілька разів на місяць вони перемагають. 3,5 роки. І Нічого, наче все нормально. Ні, ну тут які можуть бути претензії до самого Гаспаряна? Я розумію, чому він хоче піти. Тут би навіть інфузорія втомилася бути постійним посміховиськом. Трошки вам ще про якраз результативність того, як Росія Україну брала. По нам випущено із 22-го року по 25-й 1700-1800 засобів ураження. Шалена цифра, правда? Пошкоджено 1000 будинків і критичної інфраструктури. Від 70 до 100 загиблих, 350-400 поранених цивільних. А ефективність протиповітряної оборони з кожним місяцем зростає з 70 до 95, зменшуючи шкоду. Але для Росії і навіть сьогоднішні вибиті вікна, то все одно успішний успіх.
В Киеве в результате сегодняшних прилетов пострадало здание миссии ЕС и Британского совета. Ну, разумеется, истерика по этому поводу стоит просто непередаваемая. Ну, европейцы в селюковые модели нас-то за шо, естественно. <coughs> Вот, а министр иностранных дел заорал про нарушение конвенции, что мне особенно нравится. То есть люди, которые с 2014 года нарушали все возможные конвенции, сегодня вдруг о них заговорили. Прямо отлично. Ну, не могу сказать, что лучше не бывает, но неплохо. В принципе. Я бы даже сказал, так выглядит свеженько.
Угу.
Ну, как и всегда с хохлопитеками. Я уверен, что когда эта власть падет, потом выяснится, что 90% населения страны было в оппозиции.
Ви ж бачите, та, як він себе веде, як почувається, що розповідає, наче це він всю ніч, а не я не спала через обстрілів. Вяленький такой, дохленький. Как-то не взбудораживает его больше удар по Україні. До речі, щоб ви не сумнівалися, що, як і завжди, неспокійно не тільки в нас, просто наслідки в нас геть інші.
Річ в тім, що, звісно, планомірна робота по денацифікації, по знищенню справді воєнних об'єктів або об'єктів, які обслуговують напряму російську воєнну логістику, продовжується. І, звісно, українські дрони працюють на території Російської Федерації. Я сподіваюся, що все, що було анонсовано із Фламінго, із іншими дронами, що це тільки за кількістю і якістю буде збільшуватись. А допоки, здається, що і самі російські пропагандисти трошки напрацювали собі на статтю, бо вони в прямому ефірі прям самі підтверджують те, чого раніше ніколи не було. Кажуть, да, таки ударили по НПЗ.
Как всегда, с прилетов. Вот сглазил ты немножко в прошлом часе. Из Украины, с Украины, правильно говорить, если не приходит пока новых сообщений, но, может быть, уже просто не работает ничего, я не знаю. В любом случае, да, у них.
У них?
Поэтому и сообщений нет. В любом случае, начинаем с территории России. Вот в нашу сторону еще кое-что летело. Сейчас все расскажу по порядку. Вечером Минобороны сообщала, что в районе 19 часов по Москве наши средства ПВО уничтожили два украинских беспилотных летательных аппарата на территории Липецкой области. Также воздушная тревога не раз за ночь вводилась на территории Белгородской области. Ракетная опасность, точнее, объявлялась. В Волгограде временно приостанавливали работу аэропорта, и чуть попозже расскажу, почему. Украинский беспилотник атаковал Макеевку. Еще официальные данные от Минобороны. С 8 вечера до 23 по Москве наши дежурные средства ПВО перехватили, уничтожили 13 украинских беспилотников, 7 из них над территорией Ростовской области, 2 над территорией Белгородской области и над акваторией Черного моря, по 2, и по одному над территорией Смоленской области Республики Крым. Также приходили сообщения от губернатора Севастополя Михаила Развожаева о том, что силы ПВО уничтожили 3 воздушных цели над морской акваторией вблизи Севастополя. Кроме того, беспилотная опасность объявлялась на территории Ставропольского края. В аэропортах Сочи и Саратова вводились временные ограничения на прием и выпуск воздушных судов. Также опасность атаки БПЛА в Самарской области. И сейчас вот нам зрители писали в первом часе, тут, наверное, отдельно вам прочитаю сообщение, потому что подтверждают, что была атака действительно. Вот как раз-таки из Самары. Здравствуйте, Кристина Роман. В Самаре Куйбышевский НПЗ подвергся атаке беспилотников. На заводе пожар. Сестра там живет рядом, прислала видео, не буду прислать. Спасибо, что не присылаете. Никогда в новостях про них не говорят, но вот мы сейчас говорим. В общем, по Самаре действительно что-то, судя по всему, прилетело.
І ви подивіться, вже ніяких уламків, вже не те, що там якийсь хлопок чи хтось не там покурив. Але давайте я все ж таки більш красномовно і ширше подам це зведення. Удари Росії успішні. Цілі в Україні знищуються. Спеціальна воєнна операція продовжується. Отак сьогодні зранку проплямкали губи прес-секретаря Путіна Піскова. Жодних домовленостей щодо можливого повітряного перемир'я між Росією та Україною не досягнуто. Ну що ж, черти, тогда не обижайтесь. І я нагадую, не стріляй і не стріляним будеш. Тільки за сьогодні ми вдарили по двом НПЗ. Росія втратила майже 5% потужностей виробництва пального тільки за цю ніч, каже командувач сил безпілотних систем Мадяр. Куйбишевський НПЗ, Самарська область, Афіпський НПЗ, Краснодарський край. Ну а в цілому за 2 тижні серпня нафтопереробка в Росії скоротилася на 21%. Не хотите перемирия? Ну что ж, мы остановим всю нефтепереработку на территории России.
Это, блядь, пиздец. Смотри, что Снежан делает, ты глянь. Это ебанись нахуй, а. Смотри, что. Все красное, ПВОшки хуярят, блядь, ПВОшки, это где КНПЗ, блядь? Сука, это где КНПЗ, блядь, Снежан, прикинь, ПВОшки хуярят. Ёбана в рот, блядь. И все, сука, спят, всем похуй, блядь.
А еще полетели.
Єдине, що все ж таки росіяни можуть бути спокійні, навіть продовжувати спати, знаючи, що ніхто по ним не вдарить. Але ж ви розумієте, що просто так ніщо не зникає і просто так удари не наносяться, є у всього свої наслідки. Ми чітко підраховуємо, які проблеми настають в конкретних цифрах. А росіяни завжди кажуть: нет, нет, вы что, все не так однозначно, вам это все кажется, смотря как считать. Знаєте, як особисто я розумію, чи в Росії із чимось жопа. Не дупка чи сідниці, не срака чи прям дупа вже, а коли прям жопа. Це коли виходить обов'язково Пєсков і заспокоює росіян, що все ок.
Рот Путіна стверджує, що ринок палива в Росії повністю забезпечений та стабільний. Все, готуйтесь, росіяни, ви точно будете ходити пішки. Хоча Пєсков продовжує навалювати, що ситуація перебуває під контролем. Рівно ці слова, наскільки я пам'ятаю, востаннє Пєсков говорив, ну, наприклад, про ситуацію на Курщині, що вона під контролем. От тільки він не уточнив тоді, що під контролем Збройних сил України. Офіційний представник Кремля підкреслив, що уряд вживає енергійних заходів, щоб рівень цін на енергоносії та бензин залишався стабільним. Ну, слава Богу. А то не енергійні були б не такими ефективними.
Топливо полностью обеспечен. Существуют колебания цен по разным причинам. Но вы знаете, что правительство принимает энергичные меры для того, чтобы уровень цен на энергоносители и на бензин оставались в стабильной зоне. Вы знаете о запрете на экспорт бензинов и так далее. Поэтому меры принимаются, рынок стабильный, ситуация под контролем.
Хана. Ну, а поки ми розкажемо про те, що ми наробили не тільки у повітрі, а ще й у морі. Ви ж пам'ятаєте, що Чорне море ми очистили, флот вигнали, тож тепер взятися час за Азовське. Дрони ГУР уразили корабель, носій крилатих ракет «Калібр» в Азовському морі. Малий ракетний корабель «Буян-М» був уражений неподалік анексованого півострова Крим. Бійці спецпідрозділу ГУРМО України «Примари» вдарили повітряними дронами і пошкодили корабельну РЛС. Ну, а вже спецназівці Департаменту активних дій ГУРМО України атакували борт носія «Калібрів». Тобто що? Виходить, що не тільки батька гуртума краще бити, гуртума і кораблі краще мочити. Тож ми, що там, спочатку очистили повністю все від Чорноморського флоту, ну а тепер продовжуємо добувати рештки. Хоча здається, що це вже не таке цікаво. Всі вже знають про наші підводні дрони-малюки. До речі, от коли плачуть в Донецьку через воду, я все розумію. Там альтернативи ніякої в них немає. Тільки кран чи калюжа. А от коли плачуть, наприклад, мешканці Маріуполя, то таке хочеться сказати, агов, у вас же оте саме ціле Азовське море, яке я щойно згадувала. Чого ви похнюпили нос? От зізнайтесь, адже із України, коли ми контролювали Маріуполь, там же точно не було такого екстриму. Жили собі якось скучно, одноманітно. Газ в плиті, вода в крані, вулиці красиві, небо чисте та безпечне. Не було двіжухи. Ну а тепер в черзі стоїш. Російською спілкуєшся вільно, ніхто тебе не переслідує. Ну і води несеш рівно стільки, скільки сам хочеш. І ніхто тебе не обмежує.
Обращаюсь от имени всех жильцов нашего совхоза «Азовский». У нас уже больше месяца нет воды. Недели две назад на нас обратили внимание, стали подвозить воду в бочечках, за что большая благодарность. Вот привезли бочку технической воды. Воды еще в ней нет, но должна быть. Но хотелось бы очень обратить внимание на то, чтобы вода была у нас в кране, в трубе, как у всех нормальных людей. Ну, спасибо, что питьевую привезли. Решился вопрос, но это все временно.
Давайте еще раз. Ну, русские люди не живут так, как живут украинцы, европейцы, американцы. Они живут без унитаза, без газа и без воды. Поэтому как нормальные пока не получится. Получится как россияне. Ну і, власне, про те, що чекає наступні покоління. Я дуже боюсь і не люблю сучасне, але маю припущення, що наступне може бути ще гірше. Путін святой і навіть замироточив. Якщо ви в шоці, то що вже говорити, наприклад, про мене, адже я завжди все бачу перша, перша аналізую і тільки потім вам все це подаю. Я багато бачила. Я багато бачила, як і, зокрема, гвалтує режим російських дітей, що із ними робить, як прививає оцю мілітаризацію. Але те, що зараз ви побачите, це щось геть нове. Зрештою, вони там називають себе, як там, віруючими, православними, скрєпними. А щоб стати святим, наскільки ми пам'ятаємо, треба не те, що не вбивати тисячі і тисячі людей. Треба щось геть інше по життю робити, щоб тебе потім, після смерті, назвали святим. Але російські школи остаточно втратили просвітницьку функцію і дедалі більше перетворюються у звичайний рекрутинговий центр путіністів. Аби маленькі, маленькі, маленькі Льошки, Ваньки, Сашки із дитинства мали таке собі божество, поклонялися йому, ну і, звісно, були готові пожертвувати геть усім, а головне життям заради нього.
Нашем классе есть точно один святой, святой, о котором упоминается на предмете, который находится вот здесь, я вам рукой показываю.
Владимир Владимирович Путин?
Действительно.
Відспівуйте, блядь, цю країну, її вже не врятувати. А врятувати нас ще можна, <laughs> знаєш як? Не даючи можливості плодитися всім наступним поколінням. Для цього треба знищити СВОшну всю армію. А хто із цим може найкраще впоратися? Звісно, наші військові. Тож, друзі, не проходьте повз нашого збору. Сьогоднішній день мав нас зробити особливо злими, особливо викликати бажання помсти і не тільки. Тож не стримуйте себе, не стримуйте і донатьте. Посилання на збір в описі до нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково, якщо ви ще цього не зробили, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. І, звісно, всі ваші коментарі. І, звісно, всі ваші пекельні побажання росіянам в коментарях вітаються. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!